Комфортний дім для В П О. В Івано-Франківську все-таки збудують постійне житло для вимушених переселенців на території промислової зони заводу «Пресмаш» та Микитинецької громади. На ділянці площею один гектар мають намір спорудити дванадцять п'ятиповерхівок. За грантові кошти від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» у розмірі дев'ять з половиною мільйона євро. Наразі міські чиновники ведуть перемови із жителями громади, адже вони здебільшого проти такого будівництва. Паралельно із тим міськрада готується до підписання договору з партнерами та старту будівництва.
Кошти в сумі дев'ять мільйонів з половиною підтверджено і відповідності після всіх перемовин буде приступатися до будівництва. Технічні умови нами одержані, геологія зроблена, ну тобто ми в процесі якраз таких на, під, на стадії підписання документів. Бо без договору ми нічого не зможемо робити. Паралельно ми робимо ту роботу, яку необхідно робити з нашими донорами по підтвердженню коштів, по надання виписок. Хочу нагадати, що в нас є закладено співфінансування в бюджеті двадцять мільйонів, бо ми маємо зробити і виніс мережі, і проведення газу. Ну, саме основне, щоб ми підписали договір, ну і приступили вже до виконання робіт.
Нині в Івано-Франківській М Т Г зареєстровано понад сто сорок тисяч вимушених переселенців. Чимало з них стикається із проблемою пошуку тимчасового житла.
Вони в більшості випадків проживають в приватному секторі, але кожен староста володіє проблема, проблемами цих сімей. Ми неодноразово, ну, завозили і продукти харчування, і навіть дрова. Ну, володіємо ситуацією, хто де проживає. Ну, сьогодні розуміємо, що багато людей з цих сорок одна тисяча сто повернулося додому. Ми так точно не, не бачимо цифру. Ну, ту, яку десь озвучує міський голова, і ми бачимо з наших підрозділів, це орієнтовно двадцять чотири тисячі осіб є, що проживають в загальному міській територіальній громаді. Якщо взяти сільські населені пункти, то в сільських в загальному дві тисячі осіб. Там немає на сьогоднішній день шелтерів, але потреба є надзвичайно велика, і тому ця робота триває.
В Івано-Франківській тергромаді для В П О облаштували три гуртожитки та кілька шелтерів. Проте досі гострою потребою залишається гідне постійне житло для тих, хто уже не має куди повернутись. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.